Вітаю всіх глядачів на каналі. Давайте покажу свій садовий пилосос і вітродуйку. Я довго вивчав це питання, <clears throat> дивився дуже багато всяких різних варіантів на розетці, там їх дуже багато. От, але щось мені нічого не подобалось, бо дуже слабенькі двигуни. І тут мені на очі попалась отака машинка від Gardena, називається Ergo Jet 3000. З назви можна зрозуміти, що мотор 3 кВт. Давайте зараз її включимо. До речі, я в магазині втикав, а з листям ще не працював. Давайте ми її зараз зберемо і швиденько попробуємо, побачимо, як це все працює. Так, це труба пилососа, це мішок для пилососа, це сама машина, це вітродуйка. Сюди треба одіти захисну таку решітку. До речі, зверніть увагу, ракушка, крильчатка двигуна металева, ну, алюмінієва. Це великий плюс. Бо в режимі пилососа вона через себе протягує все листя. Так, тут у нас такий захисний контур. Так. Ну, зважувати я її не буду. Така в руці досить неважка. Що можу сказати з того, що знаю? Значить, 3 кВт потужність двигуна, здатний зробити 600 кубів повітря на годину. Це досить багато. Так, ось я подовжувача викинув. Ага, ще, значить, кнопка включення і є регулятор обертів. Тобто, може, не завжди треба повна потужність, тому я почну з маленьких обертів, подивлюсь, як це працює, і потім викручу на великий. Подовжувач використовую від свого подрібнювача гілок мульчерезки. Я 20-метровий купив подовжувач, 1,5 січення, переріз 1,5 квадрати, мідь.
Так, тут якось вони так фіксують тут дріт, щоб не випадав. Ладно. Так. Значить, зараз пробуємо в режимі вітродуйки, потім перевернемо в режим пилососа. Так, поїхали. Так, маленькі оберти. Ну і саме цікаве, давайте спробуємо на повну потужність. Так, шикарно працює. В мене є така підозра, що таким потоком води можна воду виганяти з калюж. Зараз зробимо такий експеримент. Принесу відро води, сюди на брусчатку вилью, зімітуємо, що дощ налив калюжу, і побачимо, як він на це реагує. Так, давайте замітуємо, що пройшов дощ, у нас є калюжа. Я приніс відро води і вилью його зараз ось тут. Маємо невеличке болото. Зараз побачимо, як вітродуйка з ним справиться. Ну, звісно, що на повних обертах. Теоретично, якщо стоїть питання десь щось висушить, то можна воду обігнати, обдуть. Я думаю, що ця машина справиться. І давайте перевіримо режим пилососа. Єдине, що мішок вішати не буду, щоб не засрати його. У мене зараз не входить в мої плани збирати листя. Але режим пилососа хочеться спробувати.
Зараз труба, значить, труба йде в комплекті, вона з двох частин. Я думаю, що ми її зараз один раз з'єднаємо і більш чіпати не будемо. Досить туго заходить одна в одну. Значить, тепер ми... Так, ну що я скажу, збирає листя, все нормально. Працює, не знаю, як на малих обертах, але на повних збирає. Ще треба зараз взяти до уваги, що все мокре. Ще не висохло після дощу. Ну, собственно, все, що я хотів перевірити, я перевірив, показав, що в мене є. Значить, до того, як випав сніг, я покористувався <clears throat> цією гарденою. Як вітродуйка, звісно, я був в захваті. Потужність 3 кВт, і вона, ну, дає дуже велику перевагу перед слабкими дуйками. Значить, справляється вона шикарно. Але якщо їй користуватися як пилосмоком, збирати листя пилососом, то вона для цього не дуже гарно застосована. Давайте покажу чому. Значить, дивіться. Оце крильчатка двигуна, яка пряме призначення якої це нагнітання повітря в компресор. Ну, по суті, це і є компресор. Коли ми через неї чавкаємо листя, за рахунок великих обертів, да, вона робить махорку з листя, дійсно, там листя дуже дрібно рубає. Якщо стоїть задача нарубати листя в компостну яму, щоб перегнило не за 5 років, а за один рік, то вона з цим справляється. Але має таку властивість, от бачите, як налипає це ж листя на саму крильчатку і приводить до непрацездатності самого компресора. Він перестає просто пхати воздух, повітря. Тому що забивається це все. Ось бачите, може, тому що листя було мокре. Якби сухе було листя, може було б краще. Але мій варіант, от, що побачив я, це хренову роботу, як пилосос. Мені не сподобалось. До речі, якщо вже про це зайшла мова, я дуже часто користуюся пилососом, своєю газонокосаркою як пилососом. От дивіться, у мене газон не дуже великий, тут десь приблизно 2 сотки газона. От, але якщо пізня осінь, багато листя і траву косити не треба, я на косарці піднімаю ножі, щоб вони не чіпляли траву. І просто як пилосос вона шикарно з цим справляється. Да, вона так не рубає листя, дуже дрібно не рубає, але збирає просто класно. Ну, бензиновий інструмент, він має більшу потужність і производительність. Тому такі враження. Зараз ось нападало сніга, сьогодні у нас 22 листопада, у мене в голові мількнула ідея перевірити, як ця дуйка справляється зі снігом. Зараз ми це і зробимо. Зараз я її зберу в режимі дуйка і ми перевіримо, як вона роздуває сніг. Так, знімати буду одною рукою. Поїхали. Так, ну, що я можу сказати? Якщо робити нема чого і не жалко електроенергії, то можна так роздути сніг. Але сніг тільки свіжо випавший. Якщо він мокрий або злежався, або притоптався, то вітродуйка його не прибере. От такі враження. Непоганий інструмент, але для свого призначення роздувати листя, збирати докупи. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.